Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами розглянемо родовий відмінок. Родовий відмінок в німецькій мові називається genitiv. І у нас чоловічий рід, der артикль змінюється в генітиві на des. Також додається до даного іменника закінчення s. В називному відмінку це буде der Mann, в родовому відмінку des Mannes. Також відмінок genitiv у нас відповідає на питання wessen. Wessen – це означає чий. Тобто чий чоловіка, des Mannes, des Mannes, додається обов'язково закінчення. Середній рід das Kind в генітиві в нас стає артикль des Kindes, також додається в кінці іменника закінчення s. Жіночий рід die Frau в генітиві перетворюється на чоловічий рід der Frau. Також, відповідно, йдуть з тим закінченням неозначені наші артиклі einer Frau. Множина die Kinder в генітиві перетвориться на der Kinder даний артикль. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.